Історія з кріоконсервацією біоматеріалу військовослужбовців набула розголосу минулого тижня, після того, як адвокатка Олена Бабич оприлюднила допис на своїй сторінці у Фейсбук. В ньому правозахисниця розповіла про звернення від дружини загиблого бійця. Буцімто через зміни до законів клініка, де зберігалася сперма чоловіка, відмовила у наданні біоматеріалу для подальшого запліднення, посилаючись на новий закон.
Кріоконсервували сперму перед тим, як йти на фронт. Оформили всі необхідні документи. Чоловік загинув. Наші законодавці прийняли закон, яким заборонили використовувати сперму військового після його загибелі. З березня клініки будуть зобов'язані її утилізувати.
Законопроект про забезпечення прав учасників війни на біологічне посттравматичне батьківство чи материнство нардепи ухвалили в листопаді минулого року. Набуде чинності документ двадцять третього березня. Його основна мета – це надання на час дії воєнного стану військовим права на безоплатне здійснення забору, кріоконсервацію та зберігання їхніх репродуктивних клітин на випадок втрати репродуктивної функції під час захисту країни. Але
У разі загибелі або визнання померлою в установленому порядку особи, репродуктивні клітини якої зберігаються, їх зберігання припиняється з подальшою утилізацією.
саме на цю поправку і посилаються приватні клініки, відмовляючи у видачі біоматеріалів. У Міністерстві охорони здоров'я відреагували на ситуацію, визнавши, що у документах дійсно є розбіжність.
В березні набуде чинності прийнятий парламентом закон, який дозволяє родинам військових безоплатно зберегти репродуктивні клітини та використати їх для продовження роду наших захисників. Те, що в цьому законі не передбачено такої ж можливості для тих, хто загинув – законодавча колізія.
У парламенту є півтора місяця, щоб виправити ганебну помилку, якою хочуть позбавити жінок можливості мати дитину від коханого, який загинув на фронті. До двадцять третього березня дві тисячі двадцять четвертого ніякої утилізації не буде.
Про те, що депутати незабаром свою помилку виправлять, днями заявив й автор поправки до закону Михайло Радуцький. Даніл Снісар, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.